Буде розпаковочка подарка від друзів, які мені відправили друзі. Тому я не знаю, що тут є цікаво, я ваш хід легенько ж надірвав. Мені саме цікаво, що тут є, тому давайте помалу розкривати і дивитися, що там знаходиться. Так що, ну, я думаю, погнали розпаковувати дану посилочку. Опа, я тут же щось бачу, але я ж нічого даже не дергав. Опа, тут є письмецо. Письмо даже є. Ой-ой-ой. Що тут пише? З днем народження тебе, братан. Ми тут зібрались тобі на <laughs> масонабір, щоб ти був великим-великим качком. Спонсори Орест, Мар'ян, Владік. Не брат, ух, не брат Мар'яна. Ой-ой-ой, ой-ой. Це мощно, це мощно. Я тут зараз бачу, що тут є, але давайте, щоб був, типа, якась інтрижка, давайте тако. Тут є якісь фоточки. <laughs> Бляха, оце гарно, гарна фоточка. Бля. О, легенду, яку я дуже сильно обожнюю. Ігор Войтенко. Ой, красавчик, ой, красавчик. Ой, красавчик. О. Да, я дуже жорсткий фанат Ігоря Войтенка, ви всі про це знаєте. Ну, давайте розпаковувати почти, хоча я легка вже бачу, що тут є. Ви теж може бачите. Ну, давайте розпочнемо. Так, що це таке? Якась мілка Чокостік. Ой-ой-ой. Мощна мілка, я таке ось тільки міг бачити в рекламі. Ой, дякую, пацани. Оце буде обжираловка, да? Я буду точно як оцей Ігор Войтенко, як цей чувак. Я такий самий буду, да? Масонабір у мене жорсткий. Давайте наступне. Це що? Це якісь печенюшки, ой-ой-ой. Дуже цікаво, преміум Чокайс. Ой-ой-ой, шоколадні. <laughs> Це прикольно, прикольно. Так, тут ще хтось є. Орео, ой-ой-ой. Орео я дуже люблю, це прям реклама дитинства. Ошалеть. Орео я люблю. <laughs> Ой, скільки тут є шоколад. Ой, Орео шоколадка від Мілки. Мощно, мощно. Мілку я дуже люблю. Я фанат Мілки, хто не знає. Мілка така. Ой-ой-ой. Так. Мілка була топова. З чим це Мілка? Ой, Мілка з таким дроже. Ой, дуже цікаво. Мощно, цікаво, цікаво. Що тут ще є? Мілка, полунична мілка. Ай-яй-яй. Яка смакота. Ну, пацани, я такого не очікував. Тут ще стільки, ще дві мілки є. Якась йогуртна мілка.
Ой, пацани, ви тут з мене реально ультра жорсткого качка зробили. І така горіхова. Це мощно, це мощно, пацани, я таке, ну, не очікував. <laughs> Ну це прям мене вбило, пацани, це прям реально мене вбило. <laughs> Що тут ще є? Є тут якась така від кіндера, якась жорстка штука. Ой, ой-ой-ой, якісь такі шоколадки, якась кокосова тема, чи яка та, а крем молочна якась тема. Жорстко. Траубенюц з горіхами. Ой-ой-ой, якась німецька тема жорстка. Спортивна тема. Ой, це щоб я був реально як Ігор Войтенко. Таким мощним-мощним качком. Якийсь пік є. Я не знаю, це є, певно, якийсь. А, це типа два печенюшки, між ними шоколадне печиво, та чи як? А, між ними шоколад. Якась це бомба штука має бути. Попробуємо, ще буде. Ой, Орео біле. Йому, я таке тільки лиш міг бачити в Америці, більше ніде. Капець. <laughs> Біле Орео, я в ахері. Що тут якийсь пік-ап? Перший раз взагалі таку штуку бачу. Ніколи я даже, ну, не бачу, що є така штука, що якось виглядає дуже апетитно, бомбово. Не знаю. Так, що тут ще є? Кіткат! Ой, пацани, кіткат. Блін, вообще, прикольна тема кіткат. Що тут ще є? Ще якісь тут є. Тут ще один кіткат є. Ой, ой. Тоже ще одна упаковочка кіткату. Що тут ще є? Ще якась така теж тема є. Якась молочна даже, та? Альпен Мілк. Ой-ой-ой. Звучить вже дуже сексуально. І якась така спортивна марзіпан. Ух. Ой, скільки тут всього, йомаю, пацани. І все, і коробочка вже пуста. Я в шоці, я в шоці. Ну, пацани, оце мене прям жорстко вбило. <laughs> Красава, мен. От, таке люблю, пацани, ой-ой-ой. І оце я, напевно, да? Це я коли буду їсти цю всю хавку і згадувати про вас. Ой-ой-ой. <laughs> Дякую, братани, за такий підгончик. Ой. Звісно, я не очікував, що тут буде Владик. Я дуже жорстко це не очікував. Це такий від тебе, братуха, респект від мене, браття. Я не очікував. Все-таки двох спонсорів я вгадав, але третього я б дуже довго, дуже довго би думав. Ну, дякую вам, дякую вам за такий подарок. Це мега-мега просто жорстка штука. Я просто цього всього не очікував. <laughs> Тут да, тут реально буде обжираловка. І тут будемо як Ігор Войтенко, як оцей чувак, іти на турнічок, займатися, робити дуже жорстку тренування.
Тут пише, тепер замітив, тут пише такий сир домашній. Ой-ой-ой. Ай. <laughs> Арахісова паста, блін, хто це фотошопив? <laughs> Ей, красава, красава. Я цього прям, ну, не очікував. Дякую, пацани, дякую. Такий, коротше, розпаковочка така мощна получилась. Тому всім дякую, дякую вам за такий пригончик. Я вас обожнюю. Респект. І от зараз я сижу, поки монтую це відео, яке ви зараз дивитесь цю секунду, я вирішив, знаєте, от зробити легкий такий обзорчик, напевно. Я не буду відкривати, що ж там було, але я відкрию оцю штуку. І то вона мені, напевно, найбільш приглянулась, щоб її попробувати в даний момент. Така шоколадка. Марципан називається. Має бути дуже така хороша штука. Давайте я вирішив її, знаєте, попробувати для камери. <laughs> Для вас висказати, знаєте, свої почуття, свої емоції, яка видасться шоколадка. І от, знаєте, і уявіть такі слова. Перший укус має бути як поцілунок дівчини, от солодким-солодким. От, перший укус, я не знаю, ну, який смак має ця шоколадка. Надіюсь, вона дуже-дуже хороша, дуже-дуже топова. Тому давайте попробуємо. Вкусимо один шматочок. Перший укус має бути таким солодким, як перший поцілунок дівчини. Тому давайте за вас. Ммм. Ммм. Ой-ой-ой. Дуже знайомий привкус. Дуже знайомий. О. Прям смак дитинства, реально. Смак дитинства. Дуже знайомий смак. Ще. Офігеть, я в шоці. Мені цей смак щось нагадує, а от що я не можу пояснити. Ну, на смак воно вже топово. Таким шоколадним, дуже жорстко відчувається шоколад, дуже жорстко відчувається марципан. Вообще, шоколад я ставлю 10 з 10. Під чайоху це летить тупо на ура. Даже от, паралельно монтуючи це відео, яке ви зараз дивитесь, я зараз їм цю шоколадку, тому сказати, що це топчик. Вообще, топ із 100 із 100. Фух. Так що погнали на турнічок, займатися, качатися, і все буде гуд. Дякую знову, друзі, за такий підгончик. Я, ну, не очікував, що стільки всього прийде. Просто бум.
We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.